Прикарпаття уже готується до нового навчального року. Про те, як ведуться роботи, звітував на колегії директор департаменту освіти та науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської ОДА Сергій Дерев'янко. Каже, проблемним питанням стане комп'ютеризація шкіл, адже вже з 1 вересня освіту чекає чергове ноу-хау. З другого класу учні вивчатимуть сходинки до інформатики. Однак в частині ЗОШ через брак комп'ютерів виключно в теорії. Обладнати новітньою технікою, каже Дерев'янко, реально лише шість навчальних закладів. Натомість голова ОДА Михайло Вишиванюк доручив вирішити це питання в цілому.
Перегляньте всі програми і вже формуйте бюджет, Галина Карп, 100% вирішити проблему питання комп'ютеризації шкіл і підключення до інтернету.
В свою чергу голова обласної ради Василь Скрипничук заявив, що проблеми в питанні коштів взагалі не існує. Грошей вистачить для комп'ютеризації усіх шкіл області за умови чесних та прозорих закупівель.
Я переконаний з власної практики, що ті комп'ютери, які ви купуєте зараз, вони не є по найоптимальніших цінах. Я не говорю по найдешевших. Я говорю ціна і не тільки ціна, але й те, що може робити ця машина. Зараз для навчання є комп'ютери не обов'язково по тисячі, по 5 тисяч гривень, як це виходить в освіті, що ми зараз тільки що підрахували. Є ціни набагато зручніші для всіх.
Те саме стосується і комплектації та ремонту шкіл. Ціни на нього, зауважив Скрипничук, не відповідають не те що сільським, а людським поняттям. Натомість Вишиванюк доручив Дерев'янко підготувати угоди з місцевими підприємцями-виробниками про закупівлю необхідного інвентарю в навчальні заклади. Однак техніка технікою, а от без туалетів ніяк. Як з'ясувалося, 40% шкіл Прикарпаття досі не мають внутрішніх санвузлів. Однак до осені їх мусять встановити у всіх навчальних закладах Івано-Франківщини. Такою була резолюція губернатора.
До 1 вересня ви не втнете, а до 1 листопада термін. Ми про ці речі говорили, це завдання. Ми обговорювали ще в минулому році, ми його сьогодні продублюємо. 1 листопада 100%. Перекроюйте бюджети, давайте не будемо будувати космічні об'єкти, а почнемо з простого, з віходка.
Де за 2 місяці взяти кошти на теплі туалети, думатимуть керівники освітньої галузі області та районів. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини 402.